Насправді, якщо говорити про систему автоматичної фіксації відсутності поліса, то е, це необхідність.
Угу.
І е, дійсно в зарубіжних країнах це фіксується. У нас також це можна впровадити. Я думаю, що е, М Т С Б У – це організація, яка покликана цим займатися і регулювати от страховий ринок в даному тут випадку, е, цим і буде займатися, і, можливо, звернеться за допомогою в даному питанні. І в подальшому це має бути впроваджено однозначно. І тут моя позиція, можливо, вона не по-, не всім сподобається, але позиція в тому, що кожна автівка або транспортний засіб, який виїжджає на дорогу, має бути застрахований, якщо ми говоримо про цивілізований підхід. І,
Ми вас підтримуємо сто відсотків.
і в подальшому, якщо ми говоримо про те, що будуть застраховані більшість транспортних засобів, можна і запроваджувати європейські підходи до оформлення Д Т П. Тому що те, що у нас на даний момент відбувається, коли в обов'язковому порядку в більшості випадків викликають е, поліцію, що створює додатковий затор, що е, вимагає в будь-якому разі якийсь час для прибуття е, на місце Д Т П, тому що поліція також рухається тим затором. І е, в будь-якому випадку це ускладнює, е, додатково ускладнює затор. Тому в зарубіжних країнах, в ряді зарубіжних країн, це страховий випадок, цивільні про-, це цивільно-правові відносини. Водії мають дуже швидко зафіксувати, якщо там немає потерпілих, дуже швидко за-, зафіксувати це мі-, місце, як транспортні засоби були позначені, і прибрати їх з дороги. Тому що всі інші не мають страждати від того, що двоє будуть три години вирішувати.
Угу.
Ви навіть не
сто відсотків.